Усім привіт, друзі! Я думаю, ні для кого не секрет, що багато студентів підробляють собі репетиторство. Ну, тобто займаються зі школярами там відповідними предметами. Хтось українською мовою, біологією, фізикою, хімією, математикою і так далі. Так от, хоч я і навчаюсь на фізичному факультеті, проте я також працюю репетитором з математики. І нещодавно я вирішив контрольну е, дев'ятого класу з алгебри. І там була ось така задача, яку ви зараз бачите перед собою. Це система з двох рівнянь. І чому я хочу її показати зараз на каналі? Тому що мені е, здалося, що вона є нестандартною. Тобто інші системи рівнянь, які є в школі, принаймні в шкільній програмі, вони розв'язуються способом підстановки, рідко способом додавання. Але ця система є особливою. Сьогодні ми поговоримо чому. Варто також зазначити, що в умові було написано вирішити систему однорідних рівнянь. Тобто там зразу була підсказка щодо розв'язку. Що ж таке однорідні рівняння? Ну, якщо дуже грубо кажучи, давайте подивимося на два ці рівняння і е, подивимося на доданки в лівій частині. В кожному із них степінь друга. Тут у нас х в квадраті, тут у нас х в першій, y в першій. Ну, разом степінь друга. А тут y в другій. І так само в другому рівнянні. Проте друге рівняння є ще більш особливим, тому що воно містить в правій частині нуль. І це нам дуже-дуже знадобиться. Як же підходити до розв'язку такого рівняння? Для цього беремо друге рівняння. Ось. І використовуємо той факт, що у нього в правій частині стоїть нуль. Використаємо ми його так. Поділимо з двох сторін на х в квадраті. Ми можемо це робити, тому що х дорівнює нулю не є коренем цієї системи. Це можна легко перевірити, підставивши х дорівнює нуль. Тому ми тут ділення на нуль не виконуємо. Що ж у нас утвориться? У нас утвориться два, якщо скоротити х квадрат і х квадрат, плюс п'ять помножити на... Тут х і х квадрат скоротяться, вийде y на х. Мінус сім y квадрат на х квадрат. І в правій частині нуль поділити на х квадрат дорівнює нулю. Ось саме тому це і важливо, що тут стоїть нуль. І тепер, якщо подивитись на це рівняння, можна помітити, що у нас є нова невідома змінна. Це зміна y поділити на x. Тому що y квадрат на x квадраті – це просто y на x в квадраті. Можна це так переписати.
От. Давайте назвемо її t. Нехай t дорівнює y на x. Тоді це рівняння записується як мінус сім t в квадраті. Я просто поміняю місцями для того, щоб в більш звичному вигляді записати це рівняння, тому що воно є квадратним. От. По відношенню до t. Ну, тепер можна дуже просто його розв'язати, використовуючи дискримінант. Ну, от. Це буде двадцять п'ять мінус чотири помножити на а, це мінус сім, помножити на c, це два. двадцять п'ять буде плюс чотири на сім це двадцять вісім, на два це п'ятдесят шість. І дискримінант виходить вісімдесят один. Це дуже добре з двох причин. По-перше, він додатній, значить корені існують. І по-друге, це є повний квадрат. Тобто корінь із вісімдесят один буде ціле число. Це число дев'ять. Ну, тепер знаходимо те один і те два. Тобто два корені нашого квадратного рівняння. те один дорівнює мінус п'ять плюс корінь із дискримінанта, тобто плюс дев'ять, ділити на два а, тобто два на мінус сім. Мінус п'ять плюс дев'ять дає чотири на мінус чотирнадцять. І далі скорочуємо на два і виносимо мінус наперед. Буде мінус дві сьомих. І знаходимо те два. Це буде мінус п'ять, ну те саме, тільки мінус дев'ять. Тут буде мінус чотирнадцять. І тут виходить мінус чотирнадцять, тобто це буде один. Значить, це ми знайшли поки що лише t. Зразу із цих значень ми не можемо знайти x і y, так? Тому що, нагадую, t дорівнює y поділити на x. От, тобто це рівняння з двома невідомими. Проте ми ще не використали перше наше рівняння із системи, ось це. Давайте зараз також їм скористаємось. Для цього, ну, я спочатку його перепишу. Х квадрат мінус xy плюс три ігрек квадрат дорівнює три. От. І тепер знову ділю його на х квадрат, для того, щоб у мене утворилось ось ці y поділити на x. Тобто використовую, по суті, цю властивість однорідності цього рівняння. Але тепер в правій частині, оскільки у мене тут не нуль, тут вийде три поділити на х в квадраті. Тепер, е, знов-таки, оце у мене утворилось t і t в квадраті. Давайте я перепишу це рівняння ось так. Поміняю місцями. І тут е, буде один мінус t плюс три t в квадраті. Все, залишилося підставити тільки t, ті, які ми знайшли до цього, і порахувати x от цієї рівності. Давайте розглянемо перший випадок, коли t дорівнює е, мінус дві сьомих. Тоді три на х в квадраті дорівнює один мінус плюс дві сьомих плюс три на дві сьомих в квадраті це чотири сорок дев'ятих. Залишилося порахувати. Значить, спільний знаменник, ясно, що тут буде сорок дев'ять. Тут домножаємо на сорок дев'ять, тут домножаємо на сім. Виходить сорок дев'ять плюс чотирнадцять плюс три на чотири, це буде дванадцять, ділити на сорок дев'ять. І це дає сімдесят п'ять сорок дев'ятих. Тепер е, нагадую, що це дорівнює три на х в квадраті, і можна знайти х звідси. Просто перевернувши дроби з обох сторін, отримуємо х в квадраті на три дорівнює сорок дев'ять сімдесят п'ятих. Множимо на три, і, на щастя, три сімдесят п'ять скорочується. І у нас виходить, що знаменник і чисельник цього дробу є повними квадратами. Це дуже добре, адже нам зараз доведеться брати корінь. Проте, тут треба бути обережним, тому що якщо х в квадраті дорівнює якомусь додатньому числу, то х сам дорівнює плюс-мінус корінь із цього числа. Тому що мінус в квадраті з'їдається. От. Тоді х дорівнює просто плюс-мінус корінь із оцього. Корінь сорок дев'ять це буде сім. Корінь з двадцять п'ять це буде п'ять. От. Плюс-мінус сім п'ятих вийшов х. Як тепер знайти y? Ну, дуже просто. Ми знаємо, що t дорівнює, t дорівнює мінус дві сьомих, але t це просто y на x. Звідси, якщо домножити на x, можна отримати y дорівнює мінус дві сьомих х, якось так. І тепер, якщо підставити ось це сюди, то отримуємо, що мінус дві сьомих на плюс-мінус сім п'ятих. Я зразу плюс-мінус підставляю. І що це мені дасть? Мені це дасть наступне. Цей мінус плюс поміняє на мінус, а мінус поміняє на плюс. Тоді тут стане мінус-плюс. Рідко зустрічається такий запис, але він просто означає, що якщо у х стоїть плюс, то у y стоїть мінус. Якщо у х стоїть мінус, то у y стоїть плюс. Ну, тобто обернений до цього знак. Ну і сім і сім тут скоротяться, вийде дві п'ятих. Отже, якщо тепер в більш правильній і такій розгорнутій формі записати, що ми отримали, ми отримали дві пари розв'язків системи. Це сім п'ятих і мінус дві п'ятих x, y, да? І навпаки, мінус сім п'ятих і плюс дві п'ятих.
От. Е, тепер нам же ж треба іще підставити, ми підставляли тільки t дорівнює мінус дві сьомих, тепер іще другий корінь підставляємо, який ми знайшли. Так? Це, де він? T дорівнює один. От. Ну тут іще простіше буде. Е, так само, по суті, беремо перше рівняння, ділимо його на х квадрат і отримаємо ось це саме. То цей вираз можна використовувати і в другому випадку. Тоді маємо три на х квадраті дорівнює один, мінус один, знов таки плюс три на t в квадраті, тобто на один. Це буде три. Ем, домножаємо на х в квадраті, тобто три ікс в квадраті дорівнює три, х в квадраті дорівнює один. Знов таки не забуваємо про плюс-мінус. Х дорівнює плюс-мінус один. Ось. Ну і y легко знайти. Знов таки, t це у нас y на x, і воно дорівнює одиниці в цьому випадку. Тому y дорівнює просто x. І дорівнює також плюс-мінус один. Отримали ще дві пари розв'язків. один, один і мінус один, мінус один. Тобто оці дві пари і, і оці дві пари. От. Це дає це є чотири розв'язки системи рівнянь. От. Е- на цьому все. Дякую, що дивилися.